Цих загадок рівно сім. Пропонуємо усім їх сумлінно розгадати та усім розповідати. Старенька бабуся у лісі живе, гостинці для неї онука несе. І шапочка в неї гарнесенька є, як звати дівчатко малесеньке це. Червона шапочка. Зранку до світанку працювала, на балу у замку танцювала. Підвела мене одна із звичок, на сходинках загубила черевичок. Попелюшка. Лежить півник на печі і смакує калачі. Раз лисиця, як зайде, й півника собі краде. Кіт руду наздоганяє і свого друга забирає. Котик та півник. А про кого ця загадка? Не могла влягтися спадки. Якби м'яко не стелили, капризулі не вгодили. Це принцеса на горошині. Народилась із зернятка, шкаралупка моя хатка. Сватався до мене кріт, але ельфи це мій рід. Дюймовочка. Три брати дуже веселі, будували собі оселі. Хто найкращу збудував, всіх від вовка врятував. Троє поросят. Друзі один одного вітали і по черзі вдома пригощали. Тільки страви скуштувати не змогли і відтоді ворогами вже були. А вже ж це лисичка та журавель.